У Славутицькій галереї мистецтв «Аншлаг» 4 червня відкрили виставку творчих робіт учнів образотворчого відділення ДШМ, викладач Людмила Хілабок та художників-аматорів міста «Мій герой», присвячену героям-славутичанам, які загинули, захищаючи нашу незалежність.
Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок агресії Росії проти України. Уявіть тільки, з дня повномасштабного вторгнення армії нелюдів на територію України загинуло більше 550 дітей. Тільки за офіційними даними Офісу Генерального прокурора в Україні станом на сьогодні 1394 дитини отримали поранення. Понад 2000 зникли безвісті. Схилимо голови перед ангелами легкокрилими, перед нашими героями-захисниками, котрі пожертвували найдорожчим – життям.
Про те, як виникла ідея намалювати портрети героїв Славутича, розповіла Людмила Хілабок.
Ці молоденькі митці, як ви бачите, віком зовсім різного, від 11 років і до 16, але всі вони вже початківці і великі творці. І я скажу, мабуть, герої сьогодення, тому що в таких умовах, умовах дуже тяжких, вони змогли відповідально віднестися до роботи, до поставленої цілі і написати, закінчити роботу. Всі вони закінчили почату роботу. Ніхто, як то кажуть, не схибив, ніхто не втратив натхнення. І я вважаю, що вони такі маленькі герої сьогодення. Майже півтора року учні навчалися писати портрети. І ця виставка, вона як залікова їхня робота. І, звичайно, що ми не могли написати портрети когось іншого. Ми всі вирішили писати портрети наших героїв, тому що ми повинні бути їм дуже вдячними за те, що можемо працювати. І зустріли 37-му річницю народження нашого міста спокійно. І ми тут живемо більш мирно, чим там їм доводиться на фронті захищати нас і віддавати своє життя за те, щоб ми тут працювали і творили. І, звичайно ж, я хотіла подякувати не тільки своїм молодим талантливим діткам за те, що вони мене підтримали.
Юні художники розповіли про своїх героїв, чому вони малювали саме їх.
У нього така дивовижна посмішка, знаєте, у нього очі прям сяяли. І дивлячись на нього, я відчувала таку гордість, таку повагу до нього, що він відклав всі свої плани на життя і пішов нас захищати ціною свого власного життя. І він віддав стукіт свого власного серця для того, щоб ми тут всі могли зібратися в мирі, в тиші.
Я вибрала малювати портрет Філатова, бо, по-перше, мене щось в ньому зачепило, щось в його погляді. Та також він був воєнним медиком, тобто він допомагав нашим військовим, рятував їм життя.
Художник-аматор Віктор Одиниця розповів свою історію створення портрета.
Вибрав Костю тому, що я дуже добре знаю його маму. Я декілька разів телефонував Олі і казав: Оля, я пишу Костю, я дуже переживаю, чи буде він схожий. Він каже: не переживай, все буде добре, все буде добре. І коли я писав його, ми з ним говорили, ми з ним спілкувалися. Ну, я йому казав: Костя, ти повинен вийти, ти повинен вийти гарно. Іноді я клав пензлик і йшов там через певний час, але знову повертався. З Костею я особисто не знайомий. Я знаю, що Костику 38 років, знаю, що він теж навчався у нашій школі, де я навчався. Знаю, що він грав на баяні, грав на акордеоні. І те, що сьогодні Лариса говорила, ця акція і інші акції, це саме мінімальне, що ми можемо для них зробити. Саме мінімальне – це пам'ять.
Почесний мер Славутича, трохи хвилюючись.
Була зараз програми, пам'ятаєте, Славутичанин року. То це весь цей проект – це Славутич року.
Біля портрета Сергія Волнухіна ми поспілкувалися з Катериною Волнухіною, дружиною. Запитали, схоже?
Трошки моложе, мені кажется.
Такий, як коли ви тільки познайомились?
Так, був такий.
А поряд Ульяна, його донька, дуже схожа на нього.
Сьогоднішній день відкриття нашої виставки в галереї, стільки людей, які прийшли побачити це, відчути цю енергетику, енергетику цих поглядів, які неможливо забути. Я бачу батьків, я бачу дітей цих героїв, я бачу людей, які тут немає байдужих взагалі. Всі відчувають оцю атмосферу, атмосферу того, що дійсно буде обов'язково весна, Переможна весна завжди буде і буде життя обов'язково. Життя продовжується в цих поглядах, в цих портретах, в батьках, в дітях, в родинах. І як би там не було, але завжди треба своєчасно дякувати. Дякувати за мир, дякувати за життя, дякувати за такі чудові роботи. Отож ми всім вам дякуємо.
Всім авторам картин вручили подяки та маленькі подарунки, альбоми та професійні олівці. Відкриття виставки закінчилося акцією «Не пробачимо».
Вже понад 10 років так звана Друга армія світу безжально вбиває наших дітей. І моторошні страшні кадри знущань над українськими дітьми облітають увесь світ та вкотре показують справжнє обличчя нелюдів. Звичайно, що найбільш вразлива категорія – це діти. І сьогодні захід ми хочемо завершити написанням ще однієї картини, яку я сьогодні розпочала, а зараз ми разом її завершимо. Завершимо словами «Не пробачимо». Я хочу, щоб кожен з вас підійшов сюди і написав просто «Не пробачимо». Не пробачимо жодну вбиту дитину, вбиту людину. Не кожний росіянин, від рук якого постраждала українська дитина, людина, тому що вона чиясь дитина, має бути покараний.